Я вам дуже рекомендую не проводити інтимні зачіски за допомогою будь-якого виду епіляції. Крема та лезо. В принципі, можна використовувати крема, вони у деяких жінок не мають подразливої дії, але треба пам'ятати, що це хімічна речовина, метою якої є роз'їсти волосся. І вона може роз'їдати не тільки, да, шкіру волосся, не само волосічко, да, а також і шкіру навколо. Тому я би, мабуть, з всіх методів радила або просто тримером підрізати, да, волосся для того, щоб все ж таки зберігати ці захисні властивості волосся в інтимній зоні, а також безпосередньо важливу да, функцію, як давати можливість жінці мати цей свій привабливий специфічний аромат в інтимній зоні. І це дуже круто, да, це не про фу, це про свою унікальність. Тому моя особиста порада як лікаря, який має досвід роботи з жінками вже 24 роки, я вам дуже рекомендую не проводити інтимні зачіски за допомогою будь-якого виду епіляції, максимум тример. Саме для того, щоб використовувати цю захисну функцію волосся в інтимній зоні і не створювати умови для виникнення захворювання в інтимній зоні, які викликані саме порушенні співвідношення гарних та поганих бактерій. Як жінка, я вас закликаю спробувати відчути, що вам заважає да, мати волосся в інтимній зоні, чому це для вас не є привабливим. Можливо, це для вас буде чимось новим, і це допоможе сприймати себе такою, як є, почати відчувати своє тіло таким, яким воно є. І це, до речі, допоможе в більшому контролі над своїм здоров'ям. Тому вибір, звісно, за вами. Бажаю знайти свого лікаря-гінеколога, з яким ви зможете, да, сформувати ваш план здоров'я для того, щоб ніякий баквагіноз, ніяка молочниця не псували вам інтимне здоров'я. І пам'ятайте, дуже важливо підтримати це відео лайком, вподобайкою вашою, написати ваш комент, бо завдяки вашим коментам формуються ці питання. І будь-які конструктивні відгуки – це дуже важливо, тому що ми разом створюємо оце таке класне, цікаве YouTube-спільноту, да, в якій ви дійсно отримуєте знання, які допомагають вам жити якісним і щасливим життям.